Завдяки тільки вашій міцності Схід не окупован тотально Російською Федерацією. Ворог щоденно отримує відповідь від вас, від ваших побратимів. Прошу передати їм від мене велику вдячність від всього народу України. Вітаю вас, сержанти, але я знаю, що ваші бригади працюють на різних напрямках. І 25-та бригада тут, знаю, і 79-ка, і морпіхи 37, 38 бригада, 148, 46 бригада також. Всім вам вдячен, всіх знаємо. І